У Верховній Раді ініціюють звільнення депутатки Мар'яни Безуглої. Вона є заступником голови оборонного комітету і очолює підкомітет з питань демократичного цивільного нагляду та контролю. Звернення із вимогою звільнити Безуглу на ім'я голови комітету написала депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз. Просить, аби з посади голови підкомітету Безуглу звільнили вже на найближчому засіданні комітету. Воно має відбутися уже сьогодні, між іншим. А от щоб звільнити Безуглу з посади заступника голови оборонного комітету, потрібно рішення усього парламенту.
Нагадаю, на днях депутатка опублікувала скандальний пост у Фейсбуці. Він вже зібрав більш ніж 6 тисяч реакцій. Майже 5 тисяч користувачів розгнівані висловлюванням депутатки. Безугла звинуватила головнокомандувача ЗСУ в нібито відсутності плану на 2024 рік, а також дорікнула неналежною, на її думку, пропозицію мобілізації. Пане Дмитре, ви точно знаєте про цей скандал, я впевнена, читали і маєте свою думку. Поділіться, будь ласка, що це, на вашу думку, за такий випад з боку Безуглої в сторону Залужного? Це осіннє загострення, що це?
Ну, на мій погляд, це, скоріш за все, суто особисте відношення Мар'яни з представниками ЗСУ. Там скандал був і йшов вже дуже давно. Ми пам'ятаємо їх перепалки з Штефаном, зі Штірліцом, їх перепалки з Олександром Громом. Тобто це такі провідні медіаперсони наших ЗСУ, які виконують там свої завдання. От. І виходячи з того, що вона з ними нічого не могла зробити, вона вирішила піти там іншим шляхом і, мабуть, подумала, що якщо вона створить проблеми Залужному, то це якось вплине на відношення військових до неї і її діяльності на посту там, голови підкомітету з цивільного контролю. Тому вона і, мабуть, пішла на такий рішучий самогубний крок по відношенню до Залужного, адже таким кроком вона розписалася в особистій некомпетентності, тому що в законі про оборону ніде не вказується, що головнокомандуючий подає якісь документи. Там взагалі-то прописано, що план оборони країни верстається Кабінетом міністрів і на вимогу президента України. Тобто ніякої там ні Безуглої, ні головнокомандувача в цих планах немає, і з точки зору складеної системи відношень головнокомандуюч відповідає лише за рішення, пов'язані з безпосередньо з обороною і веденням операції з відсічі і визволення українських територій. Тому всі завдання, пов'язані з плануванням, з закупівлями, це завдання Генерального штабу і завдання Міністерства оборони. І чому вона не згадала в своєму пості про нового міністра оборони, який повинен подавати цей бюджет і Міністерства Збройних сил, презентувати його як політичний керівник цього сектору, це питання до неї, до її компетенції. Тому я вважаю, що це, ну, її невігластво і недальнозорість з точки зору того, як це буде використано ворогами України, і вона дала дуже таку потужну подачу для російської пропаганди, для встановлення, скажімо так, розколу між політичним і військовим керівництвом країни. Тобто, виходячи з того, що вона презентує президентську партію, а президент є у нас верховним головнокомандувачем, то вона просто вскрила, ну, почала формувати якби протистояння, да, між політичним і військовим керівництвом. Тому це, я вважаю, ну, таким вчинком, який повинен бути покараним дуже жорстко для того, щоб неповадно було в подальшому нікому ставати поміж військовим і політичним керівництвом країни в умовах війни.
Що про це думають колеги самої Мар'яни Безуглої, зараз дізнаємося. Долучаємо до нашого ефіру Сергія Демченка, народного депутата України фракції «Слуга народу». Пане Сергію, вітаю в ефірі.
Добрий вечір.
А ми тут обговорюємо історію з Мар'яною Безуглою, яка сталася нещодавно. Я хотів уточнити, тому що багато історій з нею вже було. Хотів поцікавитися вашою думку, чи є у Мар'яни Безуглої шлях назад? Чи може вона зараз прокомунікувати із суспільством і колегами таким чином, аби якось пояснити свою позицію, відійти назад і залишити ту посаду, яку вона має зараз?
Ну, спробуємо з вами говорити виключно фактами, оскільки дуже така щепетільна тема.
Так.
Напевно, я, як і інші колеги, дізнався про ситуацію разом з вами, одночасно з вами, якоїсь попередньої узгодженості щодо відповідних дій з боку моєї колежанки не відбувалося будь-яких погоджень. Це, напевно, перше. Друге, На сьогоднішній день не відбувалося будь-якого обговорення у фракції з цього приводу, будь-якого засідання фракції не було. Тому казати спільну якусь думку з цього приводу також в мене підстав немає. Щодо того, що це шлях вперед чи шлях назад вона має зробити, ну, я не зовсім впевнений, що це взагалі на сьогоднішній день має виглядати як шлях. Скоріше, це виглядає як її особиста позиція з використанням того ресурсу, яка вона має, як і будь-який громадянин України, будь-яка фізична особа, використовуючи Facebook. Напевно, десь таким чином.
Ну, але будь-яка фізична особа, будь-який громадянин України не є народним депутатом і не є головою комітету і підкомітету.
Так.
Розумієте, в чому різниця між Мар'яною Безуглою і людиною, яка пише у Фейсбуці?
Вона не голова комітету, вона заступник голови комітету профільного, я перепрошую, і голова підкомітету.
Та, перепрошую. Перепрошую.
Так, це зобов'язує, я з вами тут погоджуюся, але питання, напевно, яке буде друге з цього приводу щодо подальшого її перебування на посаді голови підкомітету чи заступника голови комітету, можу сказати наступне, що є відповідна процедура, що стосується її повноважень як голови підкомітету, це повноваження комітету, і насамперед ця посада, вона виключно технічна, вона без якихось управлінських функцій, вона, скоріш за як навантаження додатково на народного депутата, голова підкомітету.
Угу.
Тому рішення щодо її відкликання з цієї посади комітет може прийняти в будь-який час, для цього багато проблем не існує. Питання пов'язане з тим, щоби відповідну особу відкликати з посади заступника голови комітету, то тут варіанти два. І вони трохи складніші по процедурі. Це може зробити це подання або голова Верховної Ради України, пан Стефанчук на сьогоднішній день поки що є головою Верховної Ради. Він може подати відповідну ініціативу, або це може бути ініціатива комітету. Комітет може звернутися до Верховної Ради з відповідним поданням про відкликання заступника голови комітету. Але ми маємо розуміти, що є також вимога погодження цього подання з фракцією. Тобто це питання в будь-якому випадку має бути розглянуто на засіданні фракції, в даному випадку фракції «Слуга народу», до якої відноситься відповідна депутатка, якщо це питання, знову ж таки, буде ініційовано. Поки що на сьогоднішній день ініціатив відповідно до закону не відбулося, мені про такі невідомо. Офіційно ніяких документів не існує з цього приводу.
Пане Сергію, дивіться, минулого разу, коли, власне, теж повзли у нас по країні такі чутки, якщо не помиляюсь, це півроку тому було, про те, що нібито між головнокомандувачем і президентом, що пішла певна тріщина, то і Зеленському, і Залужному довелося публічно роз'яснювати позицію і говорити, що ні, у нас все добре, у нас немає ніяких тріщин, ніхто нікого не звільняє і так далі, і так далі, коли були такі чутки. Але це призвело до того, що дуже багато, скажімо так, офіційних представників ключових країн-партнерів вимагали фактично підтвердження того, що дійсно в Україні все добре, для того, щоб нам продовжувати надавати у тому числі і військову, і фінансову допомогу. Як ви вважаєте, чи буде щось подібне, я маю на увазі в контексті затримки, можливо, військової чи фінансової допомоги, враховуючи ось такі заяви пані Безуглої? Бо, як на мене, було би дуже наївно вважати, що ось так от можна заявити, це добре, що у нас в країні свобода слова, але було би дуже наївно вважати, що її слова пройдуть як народного депутата повз вуха можновладців інших країн.
Ну, можливо, тінь Мар'яни Безуглої не така велика і спина у неї не така широка. Що ви думаєте?
Я думаю наступне. Ну, по-перше, давайте будемо дуже обережні з цією темою і казати про те, що в Україні проблеми можуть зникнути. Вони можуть зникнути лише виключно, коли завершиться війна, коли ми переможемо. Я сподіваюся, що це найгірша, найскладніша з проблем, якою стикається наша країна в своїй історії, в останній історії. І сподіваюся, що такого більше не відбудеться завдяки нашій перемозі. Щодо посилу, щодо відкритості ЗМІ, напевно, я буду досить правдивим і досить відвертим, якщо скажу, що у нас по заявам, пов'язаним з війною, є лише офіційні, чи були лише офіційні відповідні заяви, і всі особи, в тому числі народні депутати, максимально стримувалися від будь-яких заяв, які не були офіційними. І останні дві заяви, напевно, це заява, виходячи з інтерв'ю голови фракції «Слуга народу» і з заяви, яка була опублікована в Фейсбуці пані Безуглої, це статус-кво трохи трохи було змінено. Було собі дозволено те, що не дозволялося з моменту чи з дня повномасштабної війни. Чи був це умисел якийсь, крім особистої думки, викликаної чимось, якимось фактором, я не можу сказати. Знову ж таки, що обидві ці заяви ніяким чином не обговорювалися на засіданні фракції. Це, на мою думку, виключно є позиції особистості, позиції їх враження чи їх бачення того чи іншого моменту. Але я б, ну, для мене було трохи дивним після такого строку мовчання одночасно дві позиції з коротким проміжком часу між собою, що вони виникли в інформаційному просторі. Це мене, ну, замислитися точно змусило. Які наслідки цих заяв? Я сподіваюся, що наслідки цих заяв будуть оцінені саме з тої точки зору, що це було особисті заяви і відповідна позиція з цього приводу. Я думаю, що якщо буде необхідно, додатково якісь чи тої чи іншої політичної сили, фракції або Верховної Ради, вона з'явиться. Але знову ж таки, інколи реагувати на ті чи інші заяви, в тому числі поважних народних депутатів, ну, напевно, краща реакція – це просто не помітити їх, або навпаки. Я думаю, що час покаже. Я думаю, що цей тиждень він визначить і наслідки відповідних заяв, і необхідні дії, які відбудуться з цього приводу.
І ще, пане Сергію, дозвольте повернімося трохи на початок нашої розмови. Ви сказали, що ініціювати звільнення з посади Безуглої може голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Поки що голова Верховної Ради, ви використали таке формулювання. Для того, аби задовольнити свою особисту цікавість і зняти всі питання, у вас є якась <laughs> інсайдерська цікава інформація стосовно голови Верховної Ради, чи це просто таке формулювання?
Дивіться, є такий вираз «ніщо не вічно під луною». Ну і знову ж таки, я думаю, що в партії «Слуга народу» і вихідців з партії «Слуга народу», в тому числі пан Стефанчук, не тримається за посаду, і при необхідності, я думаю, що тим паче, що ми знаходимося в стані війни, може бути будь-яка ситуація, яка вимагатиме тих чи інших дій. Можливо, будь-яка посадова особа на сьогоднішній день в нашій країні, якщо вона буде більш доречною на тій чи іншій посаді, я думаю, що вона погодиться її змінити задля нашої перемоги, задля майбутнього нашої країни. Напевно, з цього я виходив, коли казав про це.
Зрозумів. Дуже вам дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Дякую за ваші думки і роз'яснення. Сергій Демченко, народний депутат України, фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.